Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Любі хлопчики і дівчатка, мене звати Наталія Сергіївна. Я вихователь дошкільного закладу номер два «Капітошка». Вітаю вас в країні математики. В добрий ранок, в добрий час рада я вітати вас. В нас заняття непросте, ви дізнаєтесь про все, про загрози й небезпеку, на все відповідь знайдете. Літо, сонечко і спека, грай і бався, дітвора. Якщо сонечко пекуче, краще довго не гуляй. Легкий одяг одягни і у тінь ти зазирни. Малята, погляньте, хлопчик Богданчик зібрався на прогулянку, але зовсім не знає, що йому одягти та в якій послідовності. Давайте йому допоможемо правильно одягнутися. Який одяг ми одягаємо влітку? Так, вірно, влітку ми одягаємо літній одяг. Скільки зайвих речей? Вірно, дві. Це шапка та куртка, тому що ми їх одягаємо взимку. Як ви гадаєте, яку річ ми одягнемо першою? Вірно, це футболка. Яку річ ми одягнемо наступною? Вірно, це штанці. Після штанців мерщій шкарпетки одягайте. Яку річ ми одягнемо наступною? Чудово! Це кросівки. Яка річ буде останньою? Так, це головний убір панама. Необхідна річ у літню спеку. Носи одяг по погоді, головний завжди убор. Тоді літо буде класним і не буде негараздів. Скільки дітей ви бачите? Вірно, їх четверо. Скільки хлоп'ят? Так, хлоп'ят двоє, а дівчаток? Дівчаток також двоє. Подивіться уважно і скажіть, у скількох дітей немає панамок?
Так, у трьох. Як ви гадаєте, для кого з дітей сонце буде безпечним? Вірно, для хлопчика в панамці. Щоб відпочинок був цікавий, ви дотримуйтесь цих правил. Одягайте капелюха, не згорять ні ніс, ні вуха і не трапиться удар. Не гуляйте в сильну спеку, засмагайте лише в тіні. Розважайтесь, відпочивайте і безпеку поважайте. Богданчик вирішив позасмагати на сонці разом з подружками. Скільки дівчаток? Вірно, двоє. Де знайшов місце для засмаги Богданчик? Так, посередині, між дівчатками. Чи правильно засмагає Богданчик? Запам'ятайте, не можна засмагати під пекучим сонцем. Засмагайте лише в тіні або під парасолькою. Дощ теплесенький пройшов і грибний сезон пішов. Як чудово у лісочку, різні ягідки і грибочки, але їсти все не можна, тут швидка не допоможе. Якось Богданчик вирішив піти до лісу по гриби і назбирав повний кошик грибів. Давайте порахуємо, скільки всього грибів зібрав хлопчик. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять грибів. Чи всі гриби їстівні? Так, діти, ви дуже уважні. Мухомор – це отруйний гриб. Скільки їстівних грибів? Вірно, чотири. А скільки отруйних? І один отруйний гриб. Невідомі вам рослини, ягідки, гриби, зернини не збирайте, не вживайте і отруєнь уникайте. Скільки дітей ви бачите на галявині? Так, троє. Скільки дівчаток? Дівчинка одна. А скільки хлопчиків? А хлопчиків двоє. Зверніть увагу на палаючі сірники. Скільки їх? Так, три палаючих сірника. Для розваги і для гри сірників ти не бери. Легко вогник запалити та нелегко погасити.
Ось повзе змія поблизу, я до неї не полізу, стану струнко і стою, уповзе, тоді піду. Скільки змій побачив хлопчик в лісі? Вірно, дві. Чи однакові вони? Розумнички, вони різні за довжиною. Одна змія довга, а інша коротка. Де знаходиться довга змія? Вірно, вона знаходиться ліворуч біля дерева. А де знаходиться коротка змія? Так, вона знаходиться праворуч. Запам'ятайте, якщо ви побачили змію, не підходьте до неї. Не рухайтесь, поки вона не проповзе. Коли дуже-дуже спекотно, пийте більше ви води. Пити воду треба часто, тоді все буде прекрасно. Де розташований стіл, на якому стоять стаканчики з водою? Так, праворуч. Скільки стаканів з водою стоїть на столі? Вірно, три. Чи однакові вони? Так, вони різні за величиною. Скільки великих стаканчиків? Так, два. А маленьких? А маленький стаканчик з водою один. Чи однакові діти за зростом? Вірно, вони різні. Де знаходиться найнижча дівчинка? Найнижча дівчинка знаходиться під гіркою. Чи всім дітям вистачить стаканів з водою? А щоб дізнатись, давайте кожній дитині дамо по стакану. Як ви гадаєте, кому з дітей ми дамо маленький стакан? Так, дівчинці, що стоїть під гіркою. А великі стакани дамо хлопчику і дівчинці. Отже, стаканів з водою стільки ж, скільки й дітей. Яка ж чудова ця пора! Гайда на двір всі дітвора! Прогулюючись на майданчику або в парку, серед іграшок можна знайти і небезпечні предмети. Знайшовши їх, не торкайся і не піднімай їх. Скільки небезпечних знахідок ви бачите? Так, їх три. Це коробка з сірниками, снаряд, що не розірвався, та подарункова коробка на гойдалці. Подарункова коробка може містити небезпечні для життя знахідки.
Скільки безпечних іграшок ви бачите? Так, їх п'ять. Це ведмедик, м'ячик, кубик, пірамідка і відерце. На яку геометричну фігуру схожий м'ячик? Вірно, він схожий на кулю. Яка іграшка схожа на трикутник? Так, це пірамідка. На яку геометричну фігуру схожий кубик? На квадрат? Ні, не на квадрат. Кубик має форму куба. Куб – це об'ємна геометрична фігура, яка схожа на квадрат, але має свої відмінності. Давайте з ним познайомимось. Давайте обведемо квадрат пальчиком. Дивіться, пальчик зупиняється на куточках. Чи зможемо ми заховати квадрат між долоньками? Так, зможемо, тому що квадрат – це площинна геометрична фігура. Куб – це об'ємна геометрична фігура. Чи зможемо ми заховати куб між долоньками? Ні, не зможемо, тому що куб – це об'ємна геометрична фігура. Куб має кути та ребра, а кожна його сторона – це квадрат. Пробуємо його котити. Не виходить. Куб можна лише пересувати або перекидати, тому що в нього є кути та ребра. Форму куба також має кубик Рубик, подарункова коробка та шафа. Зараз давайте трішки відпочинемо. Дивіться уважно та повторюйте рухи.
Час збиратись на прогулянку. Прогулянку іду будь-яку погоду. Друзів там зустріну я. Весело пригоди! Весело, весело, в будь-яку погоду. Весело, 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 пригоди! Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Весело, пригоди! Весело на вулиці, сонечко нам світить, Завжди на прогулянці шаленіють діти. Весело, весело, в будь-яку погоду. Весело, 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 пригоди.
У літню пору діти люблять грати у рухливі ігри на спортивному майданчику. Скільки дітей ви бачите на майданчику? Вірно, їх п'ятеро. Скільки дівчаток? Розумнички, дівчинка одна. А скільки хлопчиків? Так, і чотири хлопчики. Кого більше, дівчаток чи хлопчиків? Вірно, хлопчиків більше. Скільки дітей грає в теніс? Двоє. А скільки дітей гойдаються? Також двоє. Хто з дітей знаходиться попереду? Вірно, це хлопчик на самокаті. Запам'ятайте, грати потрібно лише в спеціально відведеному для цього місці. Нагулявши апетит, пам'ятайте про свій живіт. Там, де літом гарно гратись, їжа може зіпсуватись. Дітям влітку завжди хочеться з'їсти чогось смачненького. Але слід пам'ятати, що є продукти, які дуже швидко псуються влітку. Зараз у червоний кружечок складемо продукти, які швидко псуються влітку. Ви вже здогадалися, які продукти швидко псуються влітку? Так, це тістечко, йогурт, морозиво та гамбургер. Скільки продуктів в червоному кружечку? Так, їх чотири. А в зелений кружечок складемо продукти, які зберігаються довше. Це банан і яблуко. Скільки продуктів в зеленому кружечку? Так, їх два. Нас сонечко зустрічає, у літечко біжить, теплом всіх пригощає, струмочком дзюркотить. І ми радієм разом яскравій цій порі. Багато друзів літечко приносить дітворі. Улітку весело ви грайте і про безпеку пам'ятайте. До побачення, малята, до нових зустрічей!